Бути стильною цього літа легко з Розпакуй ТВ. Дизайнерський костюм Кларiс, класична футболка з принтом та універсальні брюки. І напрочуд вигідна ціна спеціально для наших покупців: дві речі усього за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Костюм Кларiс відмінно підходить для прогулянок та роботи, а також у якості домашнього костюму. Біла футболка з абстрактним принтом – це мастхев для кожної жінки. Можна носити як з костюмом, так і окремо. А які зручні брюки! Чудово сідають і практично не відчуваються на тілі. Напівприлеглий крій і неймовірно м'який матеріал надають костюму максимального комфорту. А здвоєні розміри від п'ятдесятого до шістдесятого забезпечать ідеальну посадку. У колекції три ультрамодних забарвлення – коралове, малинове і гірчичне. Обирайте! Готовий літній образ усього за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. З Розпакуй ТВ все можливо. Дизайнерський костюм Кларiс. Яскраві забарвлення, здвоєні розміри та бездоганний стиль усього за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте!